Всім привіт, друзі! Ви на каналі Icksell. Та сьогодні, зовсім недавно, я переїхав до села номер 12. Але переїхав я не один. Переїхав я з Джекпотом, який зовсім новий учасник на моєму каналі. Він з'являвся в останньому відео та з'явився ще давно на моїй аватарці. Сьогодні я піду до нього в гості та він покаже свій дім. До речі, з нами також прийде Марко ЗП. Він запізнюється просто тому, що в нього багато доволі речей. Так, привіт-привіт.
О,
Здрасте.
Привіт, Icksell.
Як справи?
Оце так. Ну, все, в принципі, нормально. Я хотів би показати свій будинок. Коротше кажучи, ну, хол, ти сам вже бачив. Ну, ось моя кухня. Барна стійка, полиці, ну, все, що базово має бути в кухні, і кухонний стіл, звичайно.
Угу. Так.
Тут моя броня і майстерня невеличка з маленьким складом.
Угу.
Далі, коротше, у мене стоїть велика шафа, і, як ти бачиш, я дуже полюбляю вішати картини на своїх стін.
Да. Ми вже це побачили.
Також тут диванчик, і також я думав, що було б краще, якби в коридорах був багато зелені. Ось моя спальня, коротше. Тут мої речі найцінніші, які я знаходив.
Прикольно виглядає, красиво.
Ну, книжкова шафа, годинник.
Ого.
Ну, коротше кажучи, знову ж таки, все базове, що є у спальні. Також в мене є горище невеличке.
До речі,
Я, звичайно, недавно переїхав, тому тут трохи неакуратно і запилено.
горище, я так розумію. Ой, йолки.
Я якраз і займаюся прибиранням, ось якраз прибирати хотів.
Красиво, да, прикольно. Тільки тут пильно, да, дуже сильно. До речі, до цих будинків ми переїхали зовсім недавно, да?
Павутиння багато, треба.
Тобто ми навіть не знаємо, я свій будинок навіть не знаю, я тільки свою кімнату обладнав. Ну, коротше, я, мабуть, до тебе зайду.
Так, а я поки приберу. Я поки приберу це, щоб.
Опа.
Чекай, це люк.
Що це таке? Я хотів сказати, що я прийду тобі до вечері, але я так розумію, що я залишусь тебе ще надовго.
Знаю.
Почекайте, а ти знав про цей люк? Може, це якийсь підвал?
Я взагалі нічого не знав.
Хлопці, привіт!
О, привіт! А тільки.
О, Марко приїхав!
Хай!
Привіт! Ти що запізнився, речей дофіга. Плюс погода не дуже гарна.
Іди під крильце.
Ну, згоден, давай в дім. Давай в дім, бо ще промокнеш, застудитись не хочеш ж. Диви, що ми знайшли.
І, до речі, ми тут знайшли якийсь дивний люк.
Ой.
Ха.
І це не підвал. Це щось дивне.
Я зараз візьму сокиру і спущуся туди.
Так, ми пішли, мабуть.
Я бачу такі люди, але
Ого, тут якась прям масивна лабораторія.
Ого.
Все завалено, все у кетчупі.
Назва мого каналу все. Прикиньте, назва мого каналу все розказує. Icksell, тобто пригоди дивні. А це що з потолка тут щось капає, окей. Якась кімната. Ой, я, мабуть, туди не піду, якась дивотина.
я так зрозумів.
Тут якісь картонні коробки з малюнками черепу валяються. І все в кетчупі. Якийсь неакуратний тут майстер робив ці картонні коробки та кетчуп.
Да.
А точно коробки, бо
Тільки мені здається, що це не коробки, а череп чиїсь. Їх тут багато.
Так, о.
О, господи, він тут парить.
Чекай.
Трошки жутковато.
Чекай, Марк, зупинись, тут якесь приміщення.
Так.
Давай нічого не чіпати, давайте подивимось, куди ведеться драбина, а потім подивимось, що в діжці.
Так.
Ну, давайте.
Почекайте, а драбина веде кудись.
Тут якийсь ковер, треба його зламати.
Ламай, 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 ламай.
Ой.
Опа.
Дім?
Це чийсь дім?
Що це за.
Почекайте, це мій дім.
Тобто твій дім.
Да, це точно мій дім.
О!
Тут мої реси, тут все моє. Хм.
Тоді давай спустимось назад, тому що. І.
Я б вдома залишився, але чесно, якось вже хочеться звідси переїхати.
О, тут якась книга.
Зачекай. І павутина.
Книга?
Дивно.
Книга?
Я почекаю, ця книга якось залатана замком. Вона залатана замками. Я її не можу відкрити. Саш, візьми її, прочитай.
А ну-ка спробую. Ага, тут можна. Опа, я відкрив. Дивно.
О, читай.
Так, якщо хтось ще читає, то я, мабуть, вже не в живих. Тож будьте обережними, я проводив експерименти, та один з них не вийшов. Мені довелося переїхати, та не важливі речі я залишив вдома. Але не переживайте, я заблокував цей вхід. Чекайте, а тут ще якісь, може, страниці? Це, типу, там далі страниці обриваються. Так, о, воно тут. Що за.
Саша, ти чуєш цей дивний звук?
Да. Що за.
Так, давай зараз почекай. Я не хочу йти до того темного будинку, давай зараз обдумаємо. Я зараз почекаю, подивлюсь свій інвентар, можливо, в мене знайдеться ще меч, бо мені здається, це щось погане.
Мені здається. Опа, тут якийсь надпис. Номер 770.
О, що? Допоможіть!
Воно за нами!
Окей, просто заспокойся і все. Все нормально. Головне в павутині не застрягти. Я сподіваюсь, воно не за нами не біжить, бо це якийсь капець.
Я вже біжу коридорами. Треба швидше вибиратися звідси.
Почекайте мене, почекайте, будь ласочка, будь ласочка, я не хочу тут бути.
Ой-ой-ой, мене щось схопило, мене щось. Воно тримає, я не можу бігти, алло. Ні-ні-ні-ні-ні.
Чому? Та хто там, нікого нема? Ой, що за.
Почекай.
Ех, вийди, вийди звідси, спробуй, толкай, давай його толкай. Опа. Воно, опа, все.
О, є, я біжу, біжу, біжу.
Пішли звідси. Якомога дальше. Просто якомога дальше. Все, забудовуйте цей прохід, я не можу все.
Швидше вибирайтеся звідси.
Забудовуйте його, забудовуйте, замуровуйте.
Я тут зараз заберу один блок.
Все, не треба, постав на місце, все. Фух, блін, а воно ж в мене в підвалі. Тому. А пішли-ка до мене додому, обезоружимо його. Нам же треба його вбити.
Зомбі-житель, обережно, тут зомбі-житель. У твоєму домі був зомбі-житель.
Чорт.
І багато зомбі з мечами.
Так, пішли в коридор.
Обережно, там зомбі є.
Пішли у цей коридор. Я перший. Давайте, пішли.
Почекайте мене. Хоча мені навіть в кайф бути останнім, хто сюди залазить.
А де він? Де він? А.
Мімік тут! Мімік тут!
Пішли. Він застряг.
Мені здається.
Він застряг.
Зараз треба штовхнув.
Нам треба його вбити.
Да, павутину.
Нам треба його вбити. Нам треба його вбити. Нам треба його вбити.
Він висунувся, заганять його обратно в павутину.
Поки він в павутині, треба його швидше вбити. Швидше, гораздо швидше. Так, коли він помре?
У мене вже сокира ламається.
В мене теж я зламала сокира, все.
Бий кайлом! Господи,
Да. Так, зараз ми його вб'ємо.
бийте його, бийте!
Не дай йому пройти, не дай йому пройти.
Він тікає! Він тікає!
Sorry.
А!
Все, я можу тільки руками його бити.
У мене голод.
Все!
А!
Остання фаза, остання фаза. Все, ми його вбили. Скільки в мене опиту?
Добре. Але почекай, так начебто, коли міміка вбивають спавнені.
В мене 166 рівень. Я замурую цей прохід, виходь. Виходь швидше.
Там за мною мімік біжить, куди ви ходите?
Все, я замуровую цей прохід. Потім його повністю замурую. Сподіваюсь, він не вийде. Фух.
Капець.
Це був капець, друзі. Це був сильний капець.
Я для першого.
Коротше, я, друзі, я додому посплю. Мені треба тепер інструменти рихтувати. Ой, тут ще й ніч.
Почекай, сядь на лаву, сядь на лаву, попрощаємося з друзями.
Ну, коротше, це був колоритний випуск доволі.
Так. Це було доволі цікаво і доволі страшно.
Страшно.
Тому я думаю, треба вже закінчувати, бо Сподіваюсь, такого більше не буде. Па-па!
До побачення!
Па-па!